Новий сезон з «Твоя пара». Замовляйте хіт. Супертеплі та дуже зручні ботинки АляскаСтайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Усього від 799 гривень. Увага! Ми розширили лінійку та додали нові дизайни. Тепер АляскаСтайл є у нових кольорах і навіть зі збільшеною висотою. Телефонуйте і замовляйте просто зараз. Ми зберегли ціну минулого року. Ботинки АляскаСтайл пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри до 46-го. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку. Утеплювач еко-хутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. Верх з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини посилений екозамшею. Ботинки АляскаСтайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки АляскаСтайл. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, нові кольори і дуже вигідна ціна. Усього від 799 гривень. Ботинки АляскаСтайл. Телефонуйте.